Готуємо хрусткі квашені огірочки на зиму. Для початку огірки замочимо в холодній воді від двох до чотирьох годин. Це дозволить зберегти їхню пружність та хрускіт. Свіжозібрані огірки замочувати немає необхідності. Потім банку або харчову ємність ретельно промиваємо із содою. На дно викладаємо листя хрону, вишні, смородини, зонтики кропу, трохи перець горошком та часник. Потім викладаємо огірки, ще трохи листя, часник та знову огірки. На самий верх кладемо лист хріну. Далі готуємо розсіл. На один літр фільтрованої холодної води додаємо дві столові ложки кам'яної нейодованої солі, перемішуємо до розчинення солі та заливаємо огірки. Накриваємо нещільну ємність і залишаємо від двох до чотирьох днів при кімнатній температурі для бродіння. З'являться бульбашки, це означає, процес пішов. Через два-три дні огірочки будуть малосольними. Потім накриваємо щільно капроновою кришкою ємність або банку і відправляємо на зберігання в холодне місце. Там процес сповільниться і огірки дійдуть ідеального смаку за один-два тижні. Наверху обов'язково залиште листок хрону, щоб не утворювалася цвіль. Зберігаються такі огірочки до зими та довше.